Эвакуация!
Їдемо у Вовчанськ.
Бабулечка, сідайте, давайте.
А дрони. Ой, вони за нами полювали за всім нельзя.
Все горить кругом. Все Вовчанська нема горить.
Евакуація з Вовчанської громади продовжується. Ми з Андрієм, це мій оператор, їдемо у Вовчанськ разом зі сміливцями, які евакуйовують людей з цього населеного пункту. Я їду з поліцією, Андрій з волонтерами.
Сейчас едем в Волчанск, забираем людей. Обстановка непростая, даже видно, он дымок впереди. Вот, что-то там горит, полыхает. Наша задача вывести людей из самых таких наиболее горячих мест. Вот сейчас только что передали, что это место, куда мы едем, заняли русские. Просто часто бывает такое, что приезжаешь на адрес, а либо адреса нету того, либо улица переименовалась, либо люди уже выехали. Либо вот как сейчас ехали на место, а район уже частично под оккупацией. Поэтому сейчас будем искать другой адрес.
В 500 метрах русские заняли улицу, мы на ней позавчера были. И сейчас связались с местными, чтобы они вышли, чтобы мы через реку сейчас не переедем. Только через переправу, но это рядом. Чтобы они дошли в пеший переход, и мы их заберем со стороны. Ну, сейчас ждем, что они ответят.
Ну, давай, на связи. Два адреса. Супер. Едем. Едем. Поехали. Поехали. А где они? А где сами люди?
Нет, в доме искать сейчас надо.
Где-то здесь.
Эвакуация! Там написано номер дома, ничего? Сейчас, подождите. Эвакуация!
9. Вот там девятый номер.
Что, мы уезжаем? Может, дальше домов нету?
Куда идти?
Куда? Направо?
Туда, я
А вон еще дом. Что-что? Ну да. А, вот седьмой дом.
Эвакуация!
Я уже тарабанил.
Вон. Эвакуация!
Эвакуация! Эвакуация!
У вас 4 человека здесь должно быть в доме.
Вы одна?
А в соседнем подъезде есть кто-то? Так мы заберем лежачего. Так мы заберем больного. В соседнем подъезде есть кто-то? Да.
А вы не хотите выехать?
Братан, все, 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 поехали. Это жду.
Дуже важко зараз. Міномет, каби, арта, танкові обстріли.
Місцеві мешканці міста Вовчанськ вже виходять сюди, до найближчих сел, щоб в тому жахітті не перебувати.
Добре, зараз ми будемо.
Настраюватися.
Виходьте на вулицю десь хвилин через 10. Добре? Чутно мене?
Я не знаю.
Вон щось димить.
То вже Вовчанськ.
Це вже Вовчанськ? Так, дороги розбиті.
Алло. Алло.
Дзвонимо знову.
Ми же до вас їдемо. Ще 5 хвилин виходьте на вулицю.
Минуту вже. Ми вже біля літака.
Виходь на вулицю, в принципі. Ідіть, я думаю.
4.
Кіцька. Кс-кс-кс. О, Боже, а он.
Давайте виходьте, я буду.
Швиденько, швиденько, швиденько.
Добрий день, давайте допоможу вам.
Я не їду. Та ви в городі не були.
А чому ви не їдете?
Дочку не найду.
Не виходить на зв'язок?
Ні.
Тут жінка каже, що не може знайти дочку.
Дочку не можете знайти?
Та ну вона на низу там у городі на фонтані. Все, удачі. Валя, удачі.
А ви що?
А чому ви не їдете?
Ну, що ж я поїду? Куди?
Давайте.
Дочку бросатиму. Ні.
Та може вийде потім на зв'язок.
Чого ви не хочете?
Куди на связь?
Візьміть, будь ласка.
Ну а що ви тут будете робити?
Та що робити? Дочку.
Бабулечка, сідайте, давайте.
Все, Валечка, удачі.
Ну да.
Давайте, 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 давайте. Швидше.
Страшно.
Вікна забиті вже. Ну, в общем, есть. Труса два дві.
Буває таке, як спиш, а воно оце по хаті.
Угу.
Думаю, завалиться. І
Цвинтар попав.
Ось, били, вон, попали по могилі.
Ага.
Це вони вже другий раз сюди заходять.
Як пахне згарищем якимось. Щось горить.
Все очень быстро. Оно сейчас район под оккупацией, там через полчаса его там освободили или другое заняли. И вот такое постоянно происходит целый, целый день. А сейчас есть новый адрес, и едем туда, чтобы забрать людей. Это еще дальше, там, где мы были, ближе к центру. Да, сейчас небольшое затишье. Вот хотим прорваться в этот небольшой промежуток, успеть. Если успеем, вернее, то повезет. А если нет, то придется где-то переждать. Давайте сумки.
Я вскочу, хлопчик, я залізу.
Давайте. Все. Присаживайтесь, присаживайтесь, все нормально. Снимайте рюкзачок. Так, только держитесь, пожалуйста. Забрали двоих, выезжаем.
Давай, выгружай людей и сразу. Аккуратно.
Не знаю, де. Це моє, моє, моє. Уже не знаю, чи цього телефона, мої ви хороші.
Так, Косоглодов, але
Щас. Да.
Пошли до машины.
Доць, ми вже виїхали в сонечко, уже тут нас розформірують, нам уже Коля там раніше поїхав до общежиття, договорився, а там будемо дивитися по обстоятельствах. Хорошо, моя хороша, більше не дзвонимо, ні. Я тоді тобі подзвоню, як ми вже на місці будемо. Хорошо, сонечко.
Та сижу ось.
Все горить кругом. Все, Вовчанська нема горить. Ні квартир, нічого.
Вашої.
Я тут живу, взагалі, в мене квартира розбита. Хорошо, як прийду в Харків, тоді Надя, а в неї ж хата горить. Пока, пока, пока. Тебе хата горить, що горяє.
Ну а що, я вже переплакала, вже все попрацювала.
Ні, ми думали, ти не знаєш, хотіла подзвонити, ну не стали тебе розстраювати.
Ні, ми живі, ми якраз ушли до сестри на ніч.
А ми під обстрілом аж до самольота біг. І нічого толком не взяли, тому що сумки. Кругом все горить.
Все бросили абсолютно. А ми? Нічого не можна.
Оля!
Так ми клали хоч труси, носки, а тепер все повикидав.
Оль!
Розбомбили. Оце таке. Так що те, що собиралися взяти нам такий фургончик, а що туди вже ніде не підійдеш. Від того троє суток ждали, ждали, не було. А тоді вже позвонили, нам сказали волонтери, що зв'язалися, що виходьте туди.
Та хіба то ми йшли, повзли, як черепахи. Ой, Господи, з пекла вибралися. 1,5 кілометра йшли, тому що в город тут же нема заїзду, місти позривані, переходки тільки, транспорт не хода. Бої йдуть такі, що ті туди, ті туди, вони не можуть волонтерів не впускати, вони ж теж люди, їх же теж берегти треба. Хлопці, дай Бог їм здоров'я.
Ви по той бік річки живете?
А містки всі позривані.
О, Боже, а як же ви
Один тільки. Ну за ним боротьба за тим містком. Вискакували, дивилися, щоб самим не погоріти. Усе бросили.
Кажу, мама, ти не розстраюйся.
Вінками нажили. Господи, тепер що робити? Ні ще.
Я поняла.
Настоящі бомжі.
Сиділи тихо було, тільки встали йти. А дронів, а дронів. Ой, вони за нами полювали за всім, нельзя, в нас же зв'язі немає. Виходить треба на связь, а ну ж кругом горить все, стріляють, уже знаємо, де наші стріляють, де чужі стріляють. Так з самольотів стайнуть, ви, чуємо виє, вже слух із погріба чуємо виє, виє. Це зараз бомби буде кидати, такі бомби. Все зносить з лиця землі.
Звідси волонтери вивозять людей до проміжного відносно безпечного пункту евакуації, далі до Харкова. У кожного буде якийсь прихисток або їх заберуть родичі. Люди тікають подалі від війни, туди, де не ступала нога ворога, і насправді не знають, чи їм ще доведеться побачити власний дім.